Після приходу до влади в Сполучених Штатах Америки новітніх неоконсерваторів, консерваторів стало зрозуміло, що лібералізм все. От. Ну, може, він ще не зовсім помер, але принаймні він в реанімації і під крапельницями. І чому це, для важли... це важливо з точки зору політичного, економічного аналізу того, що відбувається в глобальному контексті і в світі. Довгий час так званий лібералізм і так звана євроатлантична солідарність лежала в основі пропаганди західного світу. От, на основі цієї євросолідарності будувались відносини з Європейським Союзом, з НАТО. От, туди ж підтягували Японію, яка пройшла модернізацію за західними зразками після Другої світової війни. От, зараз, після того, як команда Дональда Трампа прийшла до влади, воно все фактично зруйновано. От, і воно от дивні такі речі, воно не зруйновано в юридичному плані, але оці політичні заяви, які роблять Дональд Трамп і його, ну, дуже непрофесійна і безграмотна команда, вони просто зруйнували вже моральну сторону цієї співпраці. Знаєте, такі є популярні мультики диснеївські, і там є такий цікавий персонаж, дядечко Скрудж, у якого в очах тільки долари отак от кліпали, і все, більше його нічого не цікаво, не цікавило. От, ну, це один такий момент, а другий момент, бо насправді Сполучені Штати Америки – це держава-банкрот. Внутрішній борг тридцять сім трильйонів доларів, уявіть собі. От, і намагання Трампа от з такими грубими, значить, методами вирівняти мінусовий торгівельний баланс ні до чого не приводить. Тобто фактично зараз уже Сполучені Штати Америки не можуть виконувати роль світового лібералістичного жандарму. От, і вони переходять в розряд регіональних держав, які обмежуються Азійсько-Тихоокеанським регіоном. Але повернемося до лібералізму. Якщо ми е, зробимо такий коротенький екскурс е, в історію провідних е, соціальних ідеологій, які існують, то ми можемо зрозуміти, що, е, наприклад, православ'я, християнство – це ідеологія рабовласництва. Так? Якщо ми говоримо про консерватизм як течію, то це ідеологія феодалізму, який виник у відповідь на появу лібералізму як такого. І от лібералізм – це ідеологія, безумовно, капіталізму. І останні, значить, п'ятсот років, коли зародився капіталізм, розвивався, еволюціонував і так далі, то розвивалася ідеологія, і ця ідеологія називалась лібералізмом. Що говорять підручники, шановні друзі, з цього приводу, які основні риси лібералізму, ну, зокрема, демократичного лібералізму у сучасній версії? Перше, це соціальний оптимізм, упевненість у необхідності поступових і раціональних змін у суспільному житті. Ну, зараз з оптимізмом щось нема, бо то ті американські гойдалки, які влаштували зараз сучасні неоконсерватори, говорять, що тут з лібералізмом точно ніяк. Друга позиція – індивідуалізм. Індивідуалізм у поєднанні з високою політичною відповідальністю, з політичною відповідальністю, соціальною відповідальністю у нинішньої правлячої політичної еліти в С Ш А теж не склалося. Широкі права і свободи особи. <laughs> Тут теж проблеми, до речі, тому що закриття «Голосу Америки», закриття Вільної Європи, радіостанцій, ну це мультимедіа, фактично там і телебачення, і радіо, і що завгодно, от, в поєднанні з інтернетом. Це теж, власне кажучи, знищення не тільки пропагандистського рупору американської ліберальної імперії, от, а це, безумовно, що обмеження прав і свобод людей. От, це сто відсотків. Принцип приватної власності як основа свободи. Тобто приватна власність є, свободи нема. От, тому що до влади прийшли олігархи. Подивіться, хто стояв за спиною у Трампа, які мільярдери стояли, значить, на його інаугурації. От, і все зрозуміло. Та прийшов просто новий єврейський клан, який замінив старий єврейський клан, там Ротшильди, Моргани, Рокфеллери. От, а зараз прийшли Маски, Цукерберги, Баффени і е, інші. От, тобто е, спекулянти, переважно спекулянти, які займаються торгівлею, значить, криптовалютами і так далі. Критичне ставлення до держави, обмеження її функцій, влада державного апарату. От, теж не лібералізм, тому що насправді Трамп, який розігнав е, Ц Р У, <laughs> розігнав Міністерство освіти і так далі. Тобто, з одного боку, він обмежує традиційний державний апарат, а з іншого боку, він просто його знищує і ставить під контроль. От, і толерантність, плюралізм, релігійна віротерпимість тут теж відсутня. Так що таким чином, шановні друзі, ми можемо сказати, що е, е, лібералізм у такому класичному розумінні, е, власне кажучи, е, ну, переживає не найкращі часи. От, звичайно, що він не зникне, як, як течія, як ідеологія, бо ідеологію не можна знищити, от, але там е, серйозні проблеми. Чим відрізняється консерватизм, класичний консерватизм, якщо ми говоримо знов-таки відповідно до підручників, словників? Консерватизм виник як реакція на виникнення лібералізму, тому що з лібералізмом були пов'язані буржуазні революції. А консерватизм ґрунтувався на монархії, на традиційних цінностях, сім'я, держава, значить, влада феодалів і так далі, яка має бути непохитна. Оце причини виникнення консерватизму. І тому консерватизм, з точки зору таких же рис, як у лібералізму, варто було б розглядати, перше, як психологічну настанову. Тобто це інерційний спосіб мислення, по суті. Реалізація інерційного способу мислення. Друге, особливу ідеологічну позицію, яка ґрунтується на певній охоронній філософії, тобто охорона традиційних структур, цінностей і так далі. От, ну, тут теж <laughs> не складається у сучасній версії неоконсерватизму, який реалізовується в Сполучених Штатах Америки. От. Ну і консерватизм – це певна модель існування і політичної поведінки. Ну, з консервативного, напевно, що Дональд Трамп взяв тільки те, що він носить краватку, значить, і піджак, але на неї чомусь одягає червону <laughs> кепку, яку потім кидає, як оцей весільний <laughs> вінок журналістам в зал. <laughs> От, так що бачите, що і лібералізм, і консерватизм, безумовно, вони і конвергують між собою. От, якщо ми говоримо про Європу, то в Європі, по суті, панує ідеологія соціал-демократизму, так, соціальна держава як така. Велика Британія, як вона на острові трошки далі і так далі, значить, в Атлантиці, <laughs> ближче туди до Атлантичної солідарності, то там соціал-лібералізм. От, але з консервативними моментами, тому що збережена конституційна монархія і так далі. От, що стосується Сполучених Штатів Америки, то тут була лібералістична, навіть лібертаріанська така от ідеологія. Вони нав'язували всім, всім цю ідеологію, зокрема і Україні, коли розвалили нашу медійний простір, який залишився незахищеним перед російською пропагандою і так далі. От, тобто дуже багато шкоди було зроблено через оці от моделі ліберальні, суто ліберальні. От, але і консерваторами їх не можна назвати, тому що вони ламають. Вони ламають геополітику, вони ламають міжнародні економічні відносини, світовий порядок. Тобто, по суті, тут консерватори виступають як більшовики, ну, ці американські сучасні, Трамп і інші. От, і зрештою, от я от міркував, думаю, як же ж назвати цей сучасний стан? Ну, класики марксизму ще сто років тому говорили, що імперіалізм – це вища стадія капіталізму. Ну, на той момент це було, очевидно, правильно. А зараз ми можемо сказати, що на прикладі еволюції американського політичного режиму, який розхитується. Ці американські гойдалки, вони ж розхитують не тільки міжнародний правопорядок, економічний порядок, вони розхитують американське суспільство. От і рано чи пізно Америка йде до свого кінця і теж розпадеться, так само, як і Росія. Тобто, ну просто Америка – це лібералістична імперія, а Росія – це неофашистська, неонацистська імперія. От, ну і зараз би я охарактеризував те, що формується в С Ш А, от, і та ідеологія, яка ну, вже вирізняється своїми такими характерними рисами, то можна було б цей стан суспільства назвати спекулятивний неоімперіалізм. Так, у нього є там якісь демократичні інститути і так далі, але вони, по суті, вихолощені, і то є серйозна проблема. Тобто в основі все-таки прийшли до влади спекулянти, які роздувають, роздмухують той пузир через криптовалюти, значить, через оці гойдалки, гри на біржах і так далі. Але коли ми бачимо, що американська держава фактично банкрут, і вони намагаються спасти її певними спекуляціями, от, але прикривають імперськими зазіханнями, тому що, бачите, Трампу і Гренландію подавай, і Мексику треба зробити черговим штатом <laughs> Сполучених Штатів, значить, і Панаму нам віддайте, і сектор Газа, який, до речі, належить палестинській державі, теж віддайте, а давайте палестинців, отих, що там в Газі живуть, давайте виселимо, типа, в Сірію і відправимо в Україну. От, бо у них там брак трудових ресурсів. От, ну, це з одного боку невігластво таке, от, а з іншого боку це, значить, ну, такий стьоп, який свідчить про те, що дійсно оцей спекулятивний неоімперіалізм, який народжується, от, він веде до розвалу, ну, принаймні західного світу, ну, звичайно, світового порядку. От, перша торпеда в світовий порядок правовий там і економічний була російсько-українська війна, тобто Росія нанесла, а Трамп успішно, значить, її добиває. От, попри все, нам, українцям, треба будувати своє суспільство, шукати свій шлях, значить, у тому трикутнику знаходити, трикутнику основних силових центрів світу, тобто С Ш А, Китай, Європейський Союз, знаходити своє місце і мати рівноправні добросусідські партнерські відносини з усіма тими країнами. І тільки це може бути запорукою успішного розвитку української держави. От, бо просто робити ставку лише на якогось одного і, ну, навіть і двох глобальних гравців, цього явно недостатньо. Треба враховувати всі основні центри сили. От, і таким чином і буде реалізована українська національна ідея, яка, по суті, полягає в тому, що гармонія в собі, гармонія в соціумі, гармонія в природі. А соціум, міжнародний соціум – це оці три головних центра сили – С Ш А, К Н Р і Європейський Союз. Слава Україні!